Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах.
Я Україна. Всесвіте, почуй мій голос. В ньому сила й незламність козацького духу і відчай багатовікових втрат. В ньому сурми перемог і шепіт колискової, в ньому заклик до бою і скорбота прощальної молитви. Світе, чуєш? Сьогодні небо співає пісню волі моїм голосом. Я Україна, молода, вільна, незалежна. День двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тридцять два роки тому, він став для мене доленосним. Верховна Рада У Ер Ес Ер ухвалила акт проголошення моєї незалежності. Відновлена незалежність. Вона здобувалася дорогою ціною. Багато поколінь українців кров'ю викарбовували слово «воля» на прапорах своєї боротьби. Гідно несли їх крізь буремні роки поневолення, ув'язнення, заслання. Я Україна. Мої діти завжди прагнули свободи, дихати свободою, жити свободою, залишати її у спадок наступним поколінням – мета кожного українця. Тому завжди, завжди, коли бездонна чаша терпіння переповнюється, я вибухаю протестами і революціями. І всі вони за свободу.
тридцять два роки незалежності – це історія яскравих перемог і болючих поразок. Історія, яка змусить тебе сповнюватися гордості або лютувати. Цю історію я розповім сама про те, що відчувала, що мене хвилювало та обурювало, як боролася та борюся досі. Я знаю, що таке злидні. Відчула на смак порох війни. Моя душа розривалася, коли у пошуках кращого життя мої діти від'їжджали з рідної землі на чужину. Серце завмирало, коли зустрічала тих, хто повертався додому з пекла війни, аби дати можливість нащадкам будувати краще життя тут, на батьківщині. Я за руку водила своїх дітей освітніми шляхами і завжди щиро тішилася їх геніальними винаходами, відкриттями. Раділа перемогам на Олімпійських іграх, Євробаченні, світових мистецьких майданчиках. Розповідаючи свою історію, я розумію, що часом слова бувають зайвими, або їх просто бракує. Я розповім про себе мовою мистецтва. Кожний рік моєї незалежності на цій виставці представлений роботою митця, маркою і монетою. У цих предметах закарбовано певні події моєї історії. Я Україна, Всесвіте, почуй биття мого серця. У ньому палає єдина мрія, щоб всі мої сини і доньки були зі мною поруч, живі, здорові, щасливі, щоб над їхніми головами ніколи не літали ракети, а в їхні домівки не вривалися загарбники. Я хочу для них мирного, спокійного і гідного життя. Я мрію зустріти кожну свою дитину, що змушена була тікати від війни, і буду плакати від щастя, що вся родина знову разом вдома. І ми відсвяткуємо перемогу над московським агресором. І над Дніпровими кручами лунатиме наш священний гімн, відомий нині всьому світу.